Доброго вам здоров'я, шановні! 22 квітня, вівторок, світлий вівторок в церковному календарі. Православна церква ще й сьогодні згадує Іверську ікону Божої Матері. Це перехідне святкування у вівторок світлого тижня. А ще в нас завтра вже буде свято Георгія Побідоносця, або Юрія Переможця, або Юрія Змієборця, багато назв цього свята. Сьогодні в нас переддень цього свята, і треба провести деякі цікаві приготування, я вам про них розкажу обов'язково. В світлий вівторок ідуть одні тільки до одних в гості на вечірню та дають санки, так написано в гуцульському календарі. 22 квітня, у світлий вівторок, в Україні з давніх давен існувала яскрава і весела традиція – великодні кукли. Так і написано в книжці – кукли. Ну, або великодні ляльки, якщо хочете, більш сучасною мовою сказати. Значить, що це за традиція, що це за обряд? Молодь із одного села вирушала до сусіднього села з куклою, весною паняночкою. Так вона називалась. І ця лялька, вона була велика, і вона символізувала прихід весни, молодості й оновлення. За старим звичаєм відвідували хлопці і дівчата тільки ті домівки, де були дівчата на видання або хлопці на оженення. Коли заходили до хати, виголошували веселі вітання. До парубка зверталися так. Прийшла до тебе весняночка, донька паняночка, а принесла тобі дари, дівоньку у віночку та щастя, здоров'я в літочку. А якщо в хаті була дівчина, тоді казали інше. Казали: прийшла до тебе весна паняночка і принесла тобі ладу з ляльками. Кого? Парубочка, царенка любенького. Господарі, вдячні за таке дійство, дарували весняним гостям крашанки, сало посвячене, ковбаску посвячену, інші частування, і все це несли до братської парафіяльної хати. Там справляли велике святкування. Зазвичай це був другий чи третій день Великодня. І вже всією громадою це святкували. Це такий дуже рідкісний, верніше як, він не рідкісний звичай, він просто вже майже всюди забувся, але в книжках ще залишився, тому я про нього розповідаю. Із цього відео ви дуже багато цікавинок дізнаєтесь, не тільки про це, про все, що взагалі мені відомо про цей день, про 22 квітня в 2025 році, це в нас світлий вівторок. Я розкажу, що сьогодні треба робити, розповім про традиції, обряди, знання, вірування, заборони, забобони, розкажу, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Пишіть коментарі, довгі, придовгі, напишіть, звідки ви, передавайте вітання з вашого регіону, нам всім буде дуже приємно почитати ці вітання з вашого містечка, з вашого селища, з вашого села напишіть. Напишіть, як ви там поживаєте, як ви Великдень справили. Напишіть, чи ходили ви до церкви цьогоріч, дуже цікаво так само буде почитати. Чи у вас була вночі служба, чи не було? Як взагалі зараз це відбувається у вас саме в вашому місті, селі, чи можна вночі в такий день виходити, бо зараз у нас є певні заборони. Звісно, ставте лайк, подобаєчку цьому відео, робіть репости, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий, аби щодня оперативно отримувати сповіщення про те, що вже вийшло нове відео на цьому каналі. Відео в мене щодня виходять. А я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 22 квітня. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У вівторок Світлої Седмиці, цьогоріч це в нас 22 квітня, православні вшановують Іверську ікону Божої Матері, яку ще називають вратарницею або привратницею. Це чудотворний образ Богородиці з немовлям, що належить до іконописного типу Одигітрія. До речі, я про те, що означають ті чи інші позначки на іконах, пози на іконах тих чи інших святих, на моєму першому каналі вийшло відео, тож я запрошую вас подивитися це відео, я залишу посилання на нього в описі і залишу в підкасті. Будь ласка, подивіться, дуже цікаво. Значить, і повертаємося ми до Іверської ікони Божої Матері. Її оригінал знаходиться в Іверському монастирі на Афоні в Греції. Одна з найбільш поширених легенд розповідає, що в IX столітті під час переслідувань ікон одна жінка з Нікеї опустила ікону в море, щоб врятувати її. Через 200 років ченці Іверського монастиря побачили образ на воді, що плив із вогненним стовпом над ним. Преподобний Гаврил Святогорець за Божим сном вийшов по воду та виніс ікону з моря. Вона кілька разів загадково опинялась не в храмі, а над воротами обителі, тому її залишили саме там і назвали Вратарницею. Пізніше для ікони звели окремий храм поруч із вхідною брамою. У XVI столітті ікону прикрасили срібним окладом, виготовленим грузинськими майстрами. В ньому відкритими залишилися лише обличчя Богородиці та немовляти. В Україні на честь Іверської ікони збудовано кілька храмів, зокрема в Білому Колодязі на Харківщині, у Дніпрі, а також надбрамний храм Глинської пустині на Сумщині, освячений в 1999 році. Її ім'ям названі жіночі монастирі в селі Голуби на Рівненщині та в місті Донецьк.
Один із списків чудотворної ікони з Афону з 1905 року перебуває в Свято-Троїцькому храмі села Гориньград Перший на Рівненщині. Окрема історія пов'язана із Софронівським монастирем на Сумщині. В 2001 році один господар знайшов ікону випадково в старій будівлі серед непотребу. Дошка була почорнілою, але в день Великодня на ній проявився образ Богородиці. Після очищення виявився напис, що ікона належить саме Софроніївській обителі. Її передали до монастиря 19 травня 2001 року, але вже за рік вона зникла без сліду. У світлий вівторок наші предки не працювали. Цей день вважався святковим продовженням Великодня, і головним заняттям було не клопотання, а спілкування. Після служби в церкві люди поверталися додому не до роботи, а до родини, до великоднього столу, до веселих розмов, до згадок про предків і добрих побажань на рік вперед. Особливо любили цього дня ходити в гості – від хати до хати, з писанками, пасками, привітаннями. Діти носили благословення хресним і бабусям, продовжували це робити. Молодь збиралася на вулицю, співаючи, граючи і залицяючись. Господині, зустрівши гостей, ставили на стіл все найкраще, що лишилося з Великодня. Їсти щось нове не готували, бо треба було доїсти те, що приготовано заздалегідь ще в суботу було. Тим, хто хоче, щоб цей рік приніс радість в дім, а всі дороги вели до добра, 22 квітня зранку треба винести на поріг червоне яйце і покласти його на теплу землю біля порога. Поки лежить, сказати подумки, як це яєчко Воскресіння бачило, так і мій дім хай бачить лише світло, як земля його приймає, так і добро хай прийде в дім. Ввечері яйце повертають до хати і ставлять біля ікони або в комору. Це така писанка-провідник, що замикає щастя в оселі. Тим, хто прагне захисту від злих очей і недобрих думок, в день Іверської ікони Богородиці слід тричі обійти свою хату чи обійстя, несучи в руках крапельку освяченої води або квітку первоцвіту. Кожного разу, проходячи поріг, треба стиха проказати: «Врата небесні, закрийте зло, впустіть лише те, що з молитвою прийшло». Якщо схопить лишай, то в замовляннях від лишаю беруть кусок сала, освяченого обов'язково, що на Великдень святять, і мастять по лишаєві та приказують: «Лишаю, лишаю, я тебе свяченим салом мішаю.
Кабан, поросята, діти, тут тобі не сидіти, білого тіла не труїти. Це справжнє стародавнє українське замовляння із етнографічного джерела. Звісно, всі ці тексти я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете скористатися ними, якщо буде така нагода або буде така потреба. Ще сьогодні, у 2025 році, пік метеорного потоку Ліриди. В народі завжди надавали цьому явищу особливого значення. Казали, що зірки – це не просто світлячки на небі, а ангели з вогниками, свічками, які сидять на небесних сходах і пильно стежать за світом. Інші ж вірили, кожна зірка – це душа, душа праведника, героя, або ж жива людська душа, яка має свою небесну свічку. Коли народжується дитина, Бог запалює на небі нову зірку. Скільки людей живе на землі, стільки свічок і світить на небі. Якщо людина живе по правді, її зірка ясна, тепла. Якщо ж ні, світло її слабне, стає тьмяним. Тоді й кажуть «така моя планида», маючи на увазі нещасливу долю, яку видно по згаслій небесній свічці. А коли людина відходить в засвіти, її зірка падає. Згідно з однією легендою, ця зірка – то душа, що поспішає назустріч із небом. За іншими переказами, падаючі зорі – це душі нехрещених дітей. Вони летять крізь ніч і тихенько кличуть «кшту», тобто хреста. А якщо хтось побачить таку зірку, має перехрестити її і дати їй ім'я – чоловіче чи жіноче, причому слід робити це навпаки. Якщо жінка побачить сьогодні падаючу зірку і вірить вона в те, що це душа якоїсь нехрещеної дитини, тоді треба назвати чоловіче ім'я, дати їй ім'я чоловіка, щоб це не було її ім'я, бо вона жива і вона поки що не може сама собі дати ради з цими зірками. Ну і немає, в принципі, і права такого, і взагалі. А якщо чоловік це побачить, він має дати цій зірці навпаки жіноче ім'я. Та не все так світло на небі. За деякими віруваннями, до падіння зірок причетний і нечистий. Він намагається підкинути свою свічку поміж божих, хоче мати на небі власне світло. Але ангели пильнують. Як тільки побачать його вогник, одразу скидають його додолу. Тоді зірка падає, але то вже не світло, а смола, бо нечистий, впавши, розливається смолою, і хто в неї ступить, може захворіти на сухоти. Щоб вберегтися, треба промовляти «Амінь» знову і знову, поки не згасне зірка. Кожне «Амінь» – це крок, на який смола занурюється в землю. Чим більше разів скажеш, тим глибше вона впаде, аж поки не стане безпечною. Тобто зірка ця, за нашими віруваннями традиційними, просто входить під землю.
Тим, хто хоче захисту, особливо в дорозі або в справах, 22 квітня варто вмитися водою, що була в хаті від самого Великодня, і перехреститися тричі, дивлячись на схід. Ще сьогодні в нас з вами канун свята Юрія Переможця або канун Юрія Побідоносця або Георгія Побідоносця. В різних книжках по-різному написано, я тому все повторюю, все, що прочитала. Значить, з давних давен слов'яни вірили в могутнього Полісуна, божество, яке опікувалося вовками. Його називали вовчим богом, адже він керував зграями, даючи їм здобич і оберігаючи від мисливців, хвороб та природних стихій. Вірили, що коли вовки виють, вони звертаються до Полісуна за кормом. Ця загадкова істота уявлялася людиною без тіні, ніби примарною і невидимою. Але він був не лише володарем вовчих зграй, Полісун також наглядав за торгівлею, худобою та мисливськими здобутками, роблячи його важливою постаттю в житті дохристиянських слов'ян. З часом багато його функцій і рис були перенесені на святого Юрія, якого християнська традиція вшановувала як покровителя тварин, зокрема вовків, а також худоби. Святий Юрій також став символом перемоги над злом, що уособлювалося у вигляді змія чи дракона, подібно до того, як Полісун опікувався світом диких хижих звірів. В народних казках Полісун з'являється в образі діда з довгою сивою бородою, оброслого волоссям, схожого на хмари, сірого і попелястого кольорів. Існували перекази, що Полісун був духом хмар, який пізніше оселився в лісах. Його вигляд нагадував грозові хмари, з яких, подібно до блискавки, він міг розсипатися золотом, якщо хтось наважувався потягнути його за бороду чи вдарити. Народні перекази розповідають, що полісуни жили в лісах разом із своїми дружинами, полісунками та мали дітей. Вони могли допомагати людям рубати дрова або ж навпаки морочити їх, заводячи в глухі хащі чи болота. Іноді вони могли перекидатися знайомими людьми, спілкуватися з перехожими і водити їх лісом цілу ніч до світанку. Свято Юра, яке відзначають навесні, символізувало оновлення природи, перемогу світла над темрявою, що співзвучне з образом Полісуна, володаря дикого світу, що приносив не тільки небезпеку, але й щедроти для тих, хто знав, як з ним правильно поводитися. Втім, сьогодні напередодні Юрія, остерігаючись саме Полісуна, щоб він не завів кудись в хащі, до лісу після заходу сонця не ходили.
Переддень Юрія гуцули розпалювали вогнище з гілок глоду та господарського сміття. Такий вогонь називали куривом або юриковим вогнем. Через нього переганяли худобу, приказуючи «Дай Боже, аби тільки було маржини, кілько має бути тут попелу з цього курища». Після цього золу з вогнища розсипали по луках і посівах на добрий врожай, а худобі давали особливу їжу з 12 складників для захисту від зурочень, хвороб і всякої шкоди, а також на щедрий приплід. На Поділлі в переддень Юрія проводили особливі обряди захисту господарства. Ввечері викопували квадратні дернові плитки, їх називали муровами або кицьками. В кожну втикали гілочки із сливи чи іншого плодовитого дерева і ставили ці обереги на вершечки стовпів біля воріт. А подвір'я щедро обсипали маком, освяченим на Великдень. Вірили, що це захистить худобу від відьом, які вночі можуть прийти доїти корів. За народними уявленнями, саме на Юрія відьми збираються на свою раду, десь на межі між селами, а потім ідуть на толоку з дійницями в руках. Там, розмахуючи посудинами, шепочуть замовляння зловісні. Повертаючись, несуть в своїх відрах чуже молоко, викачане з-під чужих корів, обійшовши захист, якщо той був слабкий або якщо його не поставили. Що ще не можна робити сьогодні? Передусім, на світлий вівторок жінкам не дозволялося брати до рук голку чи пряслице. Шити, прясти, в'язати чи латати одяг суворо заборонено. Казали, що таким чином можна зав'язати дорогу до радості на цілий рік. Навіть пришити гудзик в світлий вівторок вважалося прикметою на сльози. Не можна було садити нічого в землю, ні розсаду, ні городину. Хто порушить, того врожай буде слабким. Поратися на городі, сапати, копати, білити дерева чи поливати грядки теж не годилося. Земля мала відпочивати разом із людьми. Так само не варто було розпочинати жодної нової справи. Будь-яка робота, особливо тяжка фізично, мала почекати до більш підходящих днів для цього. Ще сьогодні намагалися не готувати їжі. Вважалося, що стіл світлий вівторок ще має залишатися великоднім, доїдали те, що було приготоване ще в суботу, напередодні. Господиням не можна цього дня давати гостям яйця з тріщинами або полущені крашанки, бо як трісне крашанка, так і злагода в хаті трісне. І тоді вже не буде миру, а з кожної дрібниці буде сварка. Заміжнім жінкам не варто цього дня голосно сміятися після заходу сонця, бо сміх до сліз недовгий, можна насміятися, а вночі не заснеш, бо серце щемитиме. Казали, сміх в цей вівторок, сльози в четвер.
Не варто мити підлогу вівторкового ранку до першого прихожого, бо з водою забереш добру звістку. Якщо вже вимила, то чекай гостей, але вже без добрих новин. Ну і насправді не дуже то й бажано сьогодні підлогу мити. На період від Пасхи до проводів спорадично трапляється заборона ставити загорожу. Це для чоловіків, для господарів. Звісно, 22 квітня ми маємо іменинників. І сьогодні іменини святкують люди з наступними іменами: Віталій, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Остап, Платон та Федір. В цей день хочеться привітати всіх, хто носить ці чудові імена. Хочеться побажати сили духу, щирої радості, добрих друзів і внутрішнього світла. Нехай ваш янгел-охоронець завжди буде поруч, допомагає долати труднощі і надихає на нові звершення. Нехай кожен день буде благословенним. А я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні. Довгеньке вийшло, хоча не таке вже й довге, <laughs> на минулому тижні були й довші. От завтра буде довге знову відео, бо завтра у нас Юр'їв день. Ох, люблю я цей день, обожнюю, дуже багато про нього відомо нашому українському народу, дуже багато звичаїв зберіглося. Я сподіваюся, це вас зацікавить, і я буду чекати з вами зустрічі завтра тут на цьому каналі, де я знову розповім, яке сьогодні свято і що не можна робити. Повертайтесь, буде дуже цікаво. Ще раз вам дякую, будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!